Найбільший передбачуваний законодавством штраф та скасування декларацій на будівництво. Таке покарання отримали порушники, що ведуть будівництво на Пушкіна, 57.
Дане будівництво розпочалося в 2016 році. Ми контролювали його початок, тобто вони почали будувати відразу після отримання дозвільних документів. Тобто до отримання будь-які роботи на вказаному об'єкті не проводились. В процесі проведення будівельних робіт до відділу надходили неодноразові до міської ради, неодноразові звернення як від народних депутатів, так і від депутатів міської ради, від громадян. Зважаючи на вище викладене, на підставі вказаних звернень відділ вийшов на перевірку на вказаний об'єкт. Було залучено, так як власник вказаної земельної ділянки іноземець, було залучено представника. І за участю представника 19 квітня проведено перевірку дотримання вимог містобудівного законодавства та будівельних норм на вказаному об'єкті. За результатом проведеної перевірки встановлено, що забудовник в порушення виданих містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки, які були видані відділом архітектури і містобудування Уманської міської ради, та зареєстрованої декларації про початок будівельних робіт, яка була зареєстрована відділом будівельного контролю, збільшив площу забудови орієнтовно більше ніж на 100 квадратів, а також перевищив поверховість, зазначену в дозвільних документах. А також на вказаному об'єкті були відсутні документи, що підтверджують здійснення авторського технічного нагляду, а також документація по веденню виконавчих робіт, тобто яка необхідна на вказаному об'єкті. Зважаючи на вище викладене та згідно наданих повноважень, відділом було складено акт перевірки, протокол про вчинене адміністративне правопорушення, видано припис про усунення виявлених порушень. Хочу зазначити, що на забудовника було накладено максимально передбачене адміністративне стягнення у вигляді 10 тисяч 200 гривень. Це максимально передбачено штраф для фізичних осіб, так як власник земельної ділянки фізична особа, він виступає замовником. Крім того, зважаючи на те, що замовником було завідомо вказано недостовірні дані в декларації щодо площі забудови, поверховості, а також інші порушення, то відповідно до статті 39 зі значком 1 Закону України про регулювання містобудівної діяльності відділом було винесено наказ та скасовано декларацію про початок будівельних робіт по вказаному об'єкту. Хотів би також зазначити, що представники замовника вказаного об'єкта, ну і хасиди, і фізичні особи, громадяни України зверталися неодноразово для роз'яснення порядку виконання вказаного припису, виданого відділом. І відділом було змістовно, ґрунтовно пояснено про необхідність або приведення у відповідність вказаного будівництва, тобто демонтаж надлишкових поверхів до вимог виданих їм дозвільних документів. Як ви бачите, на сьогоднішній момент забудовник проводить виконання припису, тобто демонтує надлишково збудовані поверхи вказаної будівлі.
Забудовники вже сьогодні проводять демонтаж, аби будівництво відповідало передбачуваним нормам.
Да, на зауваження влади ми реагуємо, виправляємо, ставимо все в законне русло.
Влада міста пильно слідкує за дотриманням правил забудови, особливо в густонаселених мікрорайонах.
Іноземець, але ну, зрозумів, ґрунтовно пояснювали їм необхідність дотримання вимог закону.
Всіляку підтримку тим, хто дотримується закону, та суворе покарання порушникам гарантує міський голова Олександр Цебрій.
Це черговий крок в наведенні ладу з питання незаконного будівництва на території міста Умані. Ми почали цю роботу, почали динамічно працювати, і всі розуміють, я вже неодноразово повідомляв, що місто Умань – це територія закону. Я як міський голова не міг не втрутитись в дану ситуацію. До мене зверталися люди, мешканці даного мікрорайону, і тому 19 числа була перевірка дійсно відділу ДБК. Ми виписали їм припис для того, щоб вони призупинили будівельні роботи, привели все згідно до норм чинного законодавства. Наклали той максимальний штраф. На сьогоднішній день мені подобається, як працює наш відділ ДБК, інспекція з благоустрою. Ми бачимо, що у нас проходить на території міста Умані демонтаж також і малих архітектурних форм. На сьогоднішній день демонтовано вже 108 малих архітектурних форм. Це мафи, це гаражі, це паркани. На сьогоднішній день приписи вручені ще на 100 таких об'єктів, які також будуть найближчим часом демонтовані. Ми будемо продовжувати цю роботу. Всі, хто працює згідно чинного законодавства, ми будемо їм допомагати і сприяти в розвитку. Всі, хто порушує закон, підтримки з нашого боку вони отримувати не будуть. І на подалі ця робота буде продовжена і буде тільки так. Місто Умань, я хочу ще раз повторити, буде тільки територією закону.